Хто добре запалився, той добре почав, а добре почати – це наполовину завершити. Як ліки не завжди приємні, так і істина буває сувора. Якщо любиш прибуток, шукай його пристойним шляхом, тисяча на те перед тобою благословенних ремесел. Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче. Що вподобав, на те й перетворився. Як нерозумно випрохувати те, чого можеш сам досягти. Не все те отрута, що неприємне на смак. Бери вершину і матимеш середину.